Василь Миколайович, е, сьогодні в стінах Острозької академії проходить вже шоста всеукраїнська олімпіада «Юні знавці Біблії». Чи можете ви нам повідати, що послугувало її заснуванню і які цілі переслідувалися?
З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Україні викладаються предмети духовно-морального спрямування. Так, і розпочали викладати ці предмети в західних областях України, Івано-Франківській, Тернопільській і Львівській областях. І для всіх інших предметів шкільного циклу в Україні існують олімпіади, які збирають дітей з усієї України, кращих дітей, і учні змагаються на краще знання відповідних дисциплін. А ось з курсів духовно-морального спрямування таких всеукраїнських олімпіад немає. І ось, щоб компенсувати цю несправедливість, ми групою волонтерів вирішили на базі Острозької академії організовувати таку олімпіаду. Ми заручилися підтримкою Міністерства освіти, обласних управлінь освіти, директорів, педагогів, дітей, батьків. І ось уже в шосте на Олімпіаду «Юні знавці Біблії» запрошуємо дітей. Спочатку їх було порівняно небагато. Позаминулого року було більше трьохсот дітей. А в цьому році бажаючих взяти участь в Олімпіаді стільки, що ми вже не можемо в один день провести Олімпіаду для перших одинадцяти класів. Тому ми розмежували. В квітні ми проводили Олімпіаду для учнів дев'ятих-одинадцятих класів і студентів. А ось шістнадцятого-сімнадцятого травня ми проводимо Олімпіаду для дошкільників і учнів перших восьмих класів. Яка мета? Мета а, спонукати учнів поглиблювати свої знання Святого Письма. А, крім того, включені для різних класів ще такі досить цікаві питання. Наприклад, чому Біблія є самою популярною важливою книгою у світі? Хто з відомих тобі релігійних діячів найближче, найближчий до християнського ідеалу і так далі. Тобто ми змушуємо дітей вивчати Святе Письмо, змушуємо роздумувати над Біблією, змушуємо їх роздумувати над сьогоденням. І крім того, ще змушуємо і спонукаємо педагогічну батьківську спільноту усвідомлювати, розуміти значення Біблії для життя, щоб біблійні цінності, слово Біблія, предмети духовно-морального спрямування постійно були на слуху, постійно звучали. Ось, тобто багато в нас різних завдань, цілей. Ось, але е, якщо синтезувати нашу ціль, це вчити дітей жити за біблійними принципами, за біблійними цінностями.
Е, Як ви можете оцінити ситуацію з викладанням предметів духовно-морального спрямування, поширення, забезпечення, підтримка та протистояння?
Е, ну, власне, викладання цих предметів, як я вже сказав, розпочалося в західних областях України як такий регіональний проект. А коли ми говоримо сьогодні про викладання християнської етики, можемо сказати, що цей предмет поширився на всі області України, включаючи Автономну Республіку Крим. Тобто, за різними даними, десь двадцять відсотків учнів загальноосвітніх шкіл вивчають предмети духовно-морального спрямування. Ну, на превеликий жаль, цей предмет носить факультативний характер, тобто не обов'язковий. І викладання здійснюється за бажанням дітей і батьків. Якщо, і вважається теоретично так, якщо в школі сільській є четверо бажаючих, а в міській восьмеро бажаючих дітей, їх батьків вивчати, то директор зобов'язаний забезпечити умови для вивчення цих предметів. Хоча на практиці не завжди так відбувається. Я би сказав, що динаміка запровадження цих предметів не така, як би нам хотілося. Нам би хотілося, звичайно, щоб ці курси і предмети викладалися ширше і в більшості, і в більшій кількості шкіл. На превеликий жаль, кризові явища різноманітні, інші проблеми, які є там, фінансові, матеріальні, які нібито заважають викладанню цих предметів. Насправді, заважають викладанню предметів духовно-морального спрямування пасивність, апатія, недостатня активність християн, недостатня згуртованість, коли різні конфесії тримаються за різні предмети і воюють між собою, там воюють за вплив і так далі. Тобто за причиною такої ситуації, що порівняно небагато, порівняно небагато учнів вивчають предмети духовно-морального спрямування, пояснюється низькою християнською культурою в суспільстві. Я би так сказав, недостатньо високою християнською культурою, а це поняття ємке, воно, воно вбирає багато чинників. Але хочу сказати про цікаву тенденцію. І ця цікава тенденція полягає в тому, що ці курси духовно-морального спрямування мандрують з заходу на схід і досить потужно прилучаються до цих проєктів З схід України і південь України. От. І ми маємо чимало і вчителів, і дітей, які беруть участь в олімпіадах і демонструють досить хороші знання. І сьогодні ще така цікава річ, наприклад, Мелітопольський державний педагогічний інститут, університет імені Богдана Хмельницького запровадив, вивчи, виклада, запровадив спеціалізацію для учнів, для студентів, які вивчають соціальну педагогіку і початкове навчання, спеціалізація основи християнської етики. Ось. І зараз іде робота, щоб подібний курс запровадити для істориків Вінницького державного педагогічного університету. Тобто не лише Острозька академія, не лише Український католицький університет займає, і університет імені Драгоманова займається підготовкою педагогічних кадрів, але включаються і інші університети, і в цьому я бачу надзвичайно серйозну таку тенденцію і такий знак, що ці предмети, вони не є рослина, яка посаджена в піску. Це е, ідея, яка посаджена в такий е, сприятливий ґрунт, пускає коріння, і це мене дуже радує.
Е, Якщо намалювати середньостатистичний портрет учнів, які вивчають і не вивчають предмети духовно-морального спрямування, в чому будуть полягати їхні головні відмінності?
Ми проводили низку соціологічних і психологічних досліджень для того, щоб виявити, яка ж ефективність нашого предмету і як цей предмет впливає на формування характеру і поведінку учнів. І вчителі, класоводи, психологи, які проводили соціологічні психологічні дослідження, стверджують, що діти, які вивчали християнську етику і які не вивчали, відрізняються між собою як небо і земля. Тобто це різні учні, це різні класи. От бували такі випадки, коли в великих міських школах були умови, в одному класі викладалася християнська етика з першого по четвертий клас, в іншому не викладалася. І коли цих дітей брали в п'ятому класі, то це було не до впізнання, не до порівняння. Діти, які викладали, які вивчали основи християнської етики, були набагато добріші, набагато лагідніші, набагато спокійніші. Навпаки, діти, які не вивчали основи християнської етики, не володіли всіма цими рисами. Тому учні, які вивчають, класи, в яких вивчається цей предмет, і школи, в яких вивчаються предмети духовно-морального спрямування, вони надзвичайно ефективні. Діти говорять, що під впливом вивчення цих предметів в них покращується поведінка, формується характер, вдосконалюються взаємини з своїми, з учнями, з товаришами, з однокласниками, з батьками, з вчителями. Тобто надзвичайно позитивно впливають ці предмети на формування характеру і на поведінку дітей. Ми ще дуже цікаве дослідження проводили декілька років тому в Рівному дванадцятій школі.
І в двох шостих класах, два шостих класи порівнювалися, один клас, де вивчалася християнська етика, не вивчалася. І психолог, професійний психолог вивчала це, це питання. За шість місяців вивчення рівень агресивності, тривожності в класах, де вивчалися основи християнської етики, знизився на сорок відсотків. Це досить, досить позитивний. Але ну, ще цікава, ще цікава одна річ. От один раз на тиждень, так викладаються предмети духовно-морального спрямування? Один раз на тиждень. І ось виникає питання, ну як? Один раз на тиждень. І така висока ефективність. І, і ми пов'язуємо тим, що практично ж, коли людина відкриває серце до Бога, так, і Дух Святий працює в людині, він ж не працює раз в тиждень, так, він працює двадцять, двадцять чотири години на добу. І таким чином це постійний духовний вплив, постійна ця робота над собою, тому що вивчення предмету передбачає ж і домашні завдання, і різні проекти впродовж тижня. І ось ця така копітка, серйозна духовна робота сприяє тому, що ну, змінюються діти, дуже радикально змінюються. І тому я дуже обстоюю цей предмет як дуже ефективний. І опоненти, які не хочуть цього предмету, теж вважають, що для чого, що цим предметом має займатися, що християнське виховання має займатися сім'я і церква, і школа жодним чином не має, не може, не має цим займатися. Ну, досить така, з одного боку, нібито і правильне твердження, але надзвичайно підступне. І десь я навіть не побоюсь цього слова сказати злочинне. Чому? А, можливо, в демократіях і в країнах, де є усталені християнські тенденції, традиції, так, де не було комуністичного режиму впродовж сімдесяти років, можливо, ця теза й працювала. Але в Україні, де сім'я зараз надзвичайно потерпає від багатьох проблем, так, де церква ще не має достатніх а, місіонерських і виховних традицій, а, це досить така теза, ну, яка не працює, не слугує а, розбудові України, так, скажімо так, і вихованню молодого покоління. Тому, на мій погляд, сучасна школа має дуже серйозну місію. Саме в школі мають викладатися ці предмети, оскільки через школу проходить більшість дітей, абсолютна більшість дітей, і вже школа має підготувати і майбутніх хороших матерів, батьків, і майбутніх членів церков, які не будуть між собою битися так, а будуть цінити Бога, а не якісь формальні речі, і вірити в Бога. І тоді вже все інше, наступне покоління можуть бути зовсім іншими, ніж ті, які народилися на зорі незалежної України і які ніде ніколи не працювали, які не знають, що таке встати вранці йти на роботу, які не виховувалися на відповідних цінностях і так далі.
Василь Миколайович, ви сказали про країни, які мають такий глибокий духовне коріння і про їхній потужний виховний потенціал саме в сім'ї. Чи насправді зараз залишились в світі такі країни, де от саме християнське виховання настільки глибоке і впливове на дітей, що можуть, ну, виховати в них таку духовну, моральну особистість?
Е, ну, можливо, країн таких і небагато, але є ще досить сильна інерція, я би сказав. Інерція, по інерції ще йде багато країн, які дійсно були побудовані на солідних християнських цінностях. От ми сьогодні критикуємо Америку, і правильно це робимо. Хоча Америка, вона не однорідна. Є штати, де прийнято законодавство про одностатеві шлюби, але є дуже багато потужних християнських сімей, церков і, власне, досить серйозно і ставлення до християнства, до виховання. Це не є однорідна країна, а дуже різнорідна і серйозна. І там збереглися серйозне, серйозне виховання християнське, і, і сітка недільних шкіл, і християнське сімейне виховання, і так далі, не дивлячись на те, що є дуже багато негативних тенденцій, з якими ми не погоджуємося. Взяти низку європейських країн, Німеччина, Австрія, теж досить серйозне ставлення до християнства і до викладання предметів духовно-морального спрямування. Взяти скандинавські країни, при всіх проблемах там теж досить серйозна інерція християнська. Ось, і звідси і рівень життя високий, і злочинність низька, і так далі. Тобто, не дивлячись на те, що Європа і Америка зараз матеріалізувалися, скажімо так, і матеріальні цінності закрили духовні, але бачимо, що зараз відбуваються і інші речі серйозні, коли люди задумуються. А чому, наприклад, землетруси, чому зміни в кліматі, чому серйозні проблеми. Ось, і ці, ці катаклізми змушують людей думати, чому так стається. Стається, тому що порушені е, відповідні цінності, е, християнські традиції, віра і так далі. Це все приводить, очевидно, я вірю в це і впевнений в цьому, приводить і до серйозних якихось природних катаклізмів.
І наостанок ваші побажання глядачам проекту «Світ думок», серед яких є і учні, і батьки, і освітяни, і представники влади. Будь ласка.
Ну, я би дуже хотів попросити підтримки предметам духовно-морального спрямування. Якщо дійсно люди серйозно хочуть, щоб ця держава існувала, щоб вона продовжувалась, щоб вона реалізувалася як незалежна країна, Якщо батьки хочуть, щоб їхні діти реалізувалися як особистості, якщо директори шкіл хочуть, щоб їхні колективи педагогічні і учнівські функціонували належним чином, а не перетворювалися в якусь різнорідну таку конфліктуючу аморальну систему, мають підтримати предмети духовно-морального спрямування. Підтримати різним чином, вводити курси, підтримати вчителів, посилати дітей на олімпіади, створювати кабінети, брати участь в, кабіне... в методоб'єднаннях вчителів християнської етики і так далі. Це зовсім не складно. А, тому що коли людина робить крок назустріч Богові, то він робить багато кроків назустріч людини і створюються необхідні передумови для цього. Всі ми починали з малого. І викладання предметів духовно-морального спрямування розпочинався як всенародний рух, як толока. На жаль, так він і продовжується. Ми не бачимо серйозної зацікавленості державних чинників. Ми не бачимо серйозної зацікавленості з боку ієрархів християнських церков, як це не парадоксально звучить. Тобто, на, ну, десь індивідуально, десь теоретично, може вони і не проти, та, це добре, щоб учні це робили, але ось таких практичних, серйозних кроків немає. Крім того, було би добре, щоб і християнські конфесії були більш дружними в цьому відношенні. Україна, до речі, має такий унікальний досвід. Наприклад, взяти європейські країни, там основи релігії викладаються в різних конфесійних варіантах на уроці. Наприклад, коли йде урок релігії в австрійській школі, то приходить вчитель католик і працює зі своїми учнями-католиками, протестант з учнями-протестантами, православний, мусульманин і так далі. Ми ж працюємо, наші вчителі працюють з усім класом, тому що в нас урок релігії міжконфесійний, який ґрунтується на спільних для всіх християнських конфесій, християнських цін.
В цьому його перевага.
І в цьому його оригінальність і перевага. І такого, такого досвіду дуже мало. Ми маємо цей досвід підтримувати і цінувати, і розвивати.
Дякуємо за спілкування. Це був Василь Миколайович Жуковський, доктор педагогічних наук, професор, декан гуманітарного факультету, людина, яка постійно підтримує і розвиває викладання предметів духовного морального спрямування і той, кому, власне кажучи, зобов'язані цій олімпіаді юні знавці Біблії. Ще раз дякуємо, Василь Миколайович.